Вчимо англійські місяці за хвилину, а ще як їх скорочувати та з чим вживати. Поїхали. Січень – January. Лютий – February. Березень – March. Квітень – April. Травень – May. Червень – June. Липень – July. Серпень – August. Вересень – September. Жовтень – October. Листопад – November. Ну і грудень – December. Ну і два важливих правила. Усі місяці в англійській пишуться з великої літери, навіть всередині речення. My birthday is in March. До речі, зверніть увагу, що з місяцями ми вживаємо прийменник in. In March. Ось і все. Дивись це відео спочатку та повторюй вимову місяців разом зі мною.